Вітаю, друзі! Американські ЗМІ вийшли з новинами про те, що на наступному тижні таки може відбутися підписання угоди про припинення вогню між Росією та Україною. Фактично відбувається те, про що казали всі інсайдери, що можливість припинення вогню існує максимально реалістично до тридцятого квітня. Якщо це не буде підписано тридцятого квітня, реальність цієї угоди буде тільки наприкінці цього року. Саме тому новини, які виходять, показують, що процес іде. Спочатку Нью-Йорк Пост написав, що Україна підтримує мирний план Трампа і наступний крок вже за Росією. Про це заявив міністр оборони України, заявивши офіційним особам США, що Київ погоджується на дев'яносто відсотків мирного програми е, Трампа, яка була представлена цього тижня в Парижі. Єдине, що не кажуть, що саме погодила, погодила Україна. Дуже хочеться дізнатися, що саме в тій, тій угоді десять відсотків, які Україна не погодила. Але відповіді ми, скоріше за все, не дізнаємось. Як і завжди, всі новини ми дізнаємось з західних ЗМІ. Українські чиновники, частина з яких обрана народом або ніколи не обиралася народом, все одне об'єднана одною ідеєю. Вони ніколи не звітують своєму народу. Ну що ж, це така традиція часів Зеленського. До речі, як і сам Зеленський. Ставлять перед фактом, або коли ми дізнаємось щось через західні ЗМІ, або з витоків, з джерел, близьких до Вашингтону або інших місць, де приймають рішення. Так от, Нью-Йорк Пост про це повідомив. Наступна новина вийшла вже а, в, від Нью-Йорк Таймс. Там кажуть, що США не розглядають серйозно нові поставки зброї України і посилаються на законодавців, до речі, які підтримують Україну. А така новина говорить про те, що, скоріш за все, почали загравати з Путіним, показуючи, що якщо буде підписана угода, то Україні не будуть постачати нову зброю. Скоріш за все, буде мова йти про те, що Трамп не підпише поки що нічого, будуть ті тільки та зброя, яка була підписана ще Байденом. А, окрім того, пишуть про те, що європейські посадовці не отримали запевнень від США про продовження обміну розвідданими з України. А це вже викликає велику насторогу не лише в Україні, а й у наших європейських партнерів, тому що вони розуміють всю небезпеку таких дій. В адміністрації Трампа акцентують на тому, що США отримують від України, а не на тому, що готові надавати. Нью-Йорк Пост також додає, що вже наступного тижня саме в Лондоні може бути узгоджене повне і всеосяжне припинення вогню. А вони пишуть про це з посиланням на високопоставленого чиновника в адміністрації Трампа. Як пише видання, якщо цього не станеться, то США готові піти зі столу переговорів, поклавши відповідальність за конфлікт на європейських союзників Америки. Ну, скажімо так, не дуже дружно, але Вирогідно. Більше того, можу сказати, що Нью-Йорк Таймс пише про те, що Трамп бажає мати справу безпосередньо з Росією, а Україну відсунути в сторону. Нью-Йорк Таймс пише, що в пріоритеті президента Сполучених Штатів продовжувати ділові та інші угоди з Росією, і це траєкторія, на якій Трамп завжди хотів бути. Саме неприємне, що це саме те, чого хоче і Путін, зазначає Фіона Гіл, бібліограф Путіна і член Ради нацбезпеки С Ш А часів ще першого терміну Трампа. Все це говорить про те, що процеси прискорилися, дуже пришвидшилися, і на тлі цього відбувається розмова між Трампом і прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Вони провели розмову, в ході якої йшлося зокрема про мирне врегулювання у розв'язаній Росії війні проти України. Саме така формулювання була озвучена публічно. Про що саме говорили? Про те, що угода майже сформована, Україна готова її підписувати знову. Не зрозуміло, що саме хоче підписати Україна. Мені здається, що нам завжди, як завжди, повідомлять трохи пізніше і не повідомляють саме тому, що щось там є таке, що може людей, ну, скажімо так, напрягти. Навіть не обурити або збентежити, а саме викликати багато запитань. До речі, коли спілкуюся з західними експертами або політиками, вони кажуть, що план, який нам пропонують зараз, з'явився тільки тому, що у Зеленського свого плану так і не з'явилося. Саме конкретного плану з умовами, з покроковими діями, з термінами, з тим, що треба кому що робити, і щоб це було реалістично. Ні-ні, план перемоги Зеленського, який той презентував, був за все хороше проти всього поганого, дайте нам побільше ракет, пам'ятаєте, да, ми вам віддамо земельні копалини. Е, до речі, з цим теж є окрема історія, і незабаром, я думаю, що у нас будуть питання і до того, що хоче там і де, і де підписувати. До речі, Axios, посилаючись на євродипломатів, пише, що погрози держсекретаря Рубіо щодо виходу С Ш А з мирних переговорів здебільшого спрямовані все ж таки на Україну. І я про це вчора писав, коли казав, що це не лише Росії адресується. Перед публічними заявами про відмову від російсько-української дипломатії президент С Ш А Дональд Трамп у приватній розмові висловив розчарування через безрезультатних мирних переговорів. Знову, ситуація в тому, що Україна не пропонує свій план. Єдиний план – повернення в кордонах дві тисячі чотирнадцятого року. Мені дуже подобається цей план, але бажано, щоб з цим Зеленський розповів, як він хоче цього досягнути. Ну, наприклад, як буде проведена все ж таки мобілізація, яка зірвана і так і не проводиться, тому що Зеленський розуміє, що проведення повноцінної мобілізації підірве його рейтинг і взагалі знищить всі шанси на участь у виборах. Він ставить в пріоритети вибори і не проводить мобілізацію. А без мобілізації повернути території неможливо. Далі, як він буде карати людей, які займаються корупцією, ну, своє оточення. А як відомо, він своє оточення взагалі не карає. Теж незрозуміло. Питання, наприклад, про браковані міни і те, що український В П К не виробляє потрібну кількість, незважаючи на те, що є потенціал, є гроші, але чомусь відбувається саме так. Виробляють браковані міни і, до речі, жодна людина навіть не звільнена, не те, що не покарана. От все це говорить, що ну, нічого не пропонується Зеленським, і ми бачимо іншу ситуацію. До речі, Нью-Йорк Таймс повідомляє, що Росія як умову завершення війни виставила і денацифікацію України та відставку Зеленського, що викликало відверте реготу американців. Чому? Тому що вони кажуть, що дивіться, ну, може досить цієї пропаганди і почніть якось конструктивно говорити. Подивимось, як буде реагувати Росія, але можу сказати тільки одне: конструктиву з боку Росії, ну, я би не очікував, а от погодження на умови сісфаєра можуть бути. Поясню чому. Перше, відбулися три події, які повпливали на ситуацію. Війна, економічна війна, яку Трамп розгорнув з Китаєм, призвела до падіння цін на нафту. Так, нафта трохи відновилася, але трохи. І зрозуміло, що може бути новий етап, який призведе знов до падіння цін на нафту. Це говорить Росії про те, що вона може просто не отримати гроші, на які планувала вести війну. Це перше. Друге, там вони в бюджеті закладали сімдесят з чимось доларів, зараз вони отримують щось біля п'ятдесяти і розуміють, що вже є розрив в бюджеті, а тут буде ще більше. Це перша історія, яка показує, що Трамп може все ж таки ввести мита на російську нафту, вторинні санкції, і це призведе до проблем Росії. Друге, атаки проти тіньового флота Росії. А раніше вважалося, що ніхто не буде затримувати, заарештовувати і якось заважати працювати тіньовому флоту. Але тиждень тому естонські кораблі, військові кораблі, ще раз, військові кораблі Естонії затримали один з кораблів тіньового флота Росії, і зрозуміло, що це зроблено при погодженні зі всіма партнерами. Це показова історія, що буде далі з цим флотом. Кораблі будуть затримуватись, тим більше, що вони не під прапором Росії, але це миттєво наносить удар по можливості транспортування ту саму нафту, якою фінансує війну Росія.
Третє, і це найголовніше. А Трамп нагадав Путіну, так, дуже обережно, але нагадав, що він розочарований від ситуації і готовий вийти з цих процесів. Путін розуміє, що Трамп, якщо вийде, так, буде погано для України, але ще гірше буде для Росії, тому що Трамп буде відповідати Росії так, як він звик. Першу свою каденцію, коли Трамп був президентом, він пропонував Росії дуже схожі умови, співпраці, все інше. Путін його кинув і дав публічний ляпас, показавши, що він його зневажає. Після цього були закриття дипломатичних місій, зменшення дипломатів в Америці, російських, висилка дипломатів, затримання агентів, припинення програм, передача летальної зброї Україні. Все це було, і Путін добре розуміє, що Трамп може знову все повторити. Він цього стовідсотково не хоче. Більше того, він хоче якраз відривати Трампа з Америкою від традицій і стандартів західного світу. Хоча багато хто розуміє, що різні погляди, різні цілі і різні амбіції і ресурси не дадуть довго співпрацювати Сполученим Штатам і Росії по багатьох причинах. Тому цей альянс тимчасовий, але Трамп хоче використати цей тимчасову, цю тимчасову, тимчасову можливість для того, щоб досягнути якихось тут домовленостей по Україні і сказати: все, війна закінчилася. Чи вдасться це, ми дізнаємось незабаром. Залишилось не так багато часу. Ще раз хочу сказати, всі експерти кажуть, можливість закінчення а всіх переговорів вкрай велика. Але закінчитися можуть двома варіантами. Або Трамп дотисне Путіна і той погодиться на припинення вогню. Це повинно статися до тридцятого квітня, коли у Трампа відбувається сто днів, як він на посаді. Або Трамп вийде з цього процесу і залишить все як є. Санкції на Росію, допомога Україні. А Росія розуміє, що тоді вона втрачає можливості, але розуміє ще одне, що перспектив співпраці з Америкою на найближчий час не буде. Трамп це теж розуміє і хоче все ж таки очікує від Путіна, що той погодиться на ці умови. Плюс дев'яте травня, дев'яте травня, коли Путін буде приймати парад на Червоній площі разом з іноземними своїми гостями з Білорусі, з звідки там Сербія хотіла приїхати ще, Словаччина, ще деякі країни. Але давайте відверто казати, він не хоче, щоб повітряна тривога лунала над Москвою і були прильоти дронів. А тому, скоріш за все, всі кажуть, що може погодитись. Але питання в тому, наскільки довговічно буде ця угода? От тут майже всі експерти кажуть, що те, що вона буде тривалою, дуже маловирогідно. Тому уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і розуміємо, війна не закінчується. Навіть підписання будь-якої угоди з Росією гарантує те, що Росія порушить цю угоду. Тому треба готуватися до відсічі, посилювати обороноздатність країни, змінювати ситуацію в економіці, боротися з корупціонерами, які обкрадають бійців на фронті. Бо кожна, кожна вкрадена гривня з бюджету – це неотримане забезпечення нашими військовими. Це все треба робити. Чи готовий це робити Зеленський? <laughs> Маю великий сумнів, бо інакше чому він не робив всі три роки це? Але нам своє робити. Допомагати Збройним силам, підтримувати Збройні сили, донатити на Збройні сили і, якщо ви хочете і можете, приєднуйтесь до Збройних сил. Бо Збройні сили – це і є запорука того, що Україна буде майбутнє. Не буде Збройних сил, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому тримаємось, підтримуємо Збройні сили України і все буде Україна. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували і поширили відео. Па-па.